Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру і зараз дізнаємося, що нам приготував поточний тиждень. Отже, впродовж наступних кількох діб буде мінлива погода. Відповідно, в нас опади очікуємо до середини тижня, потім вони припинятимуться і температурні показники будуть коливатися. Отже, у вівторок та середу через територію України ще будуть проходити слабко виражені атмосферні фронти із північного заходу. Відповідно, вони спричинять завтра у західних, Вінницькій та північних областях невеликий дощ та мокрий сніг. І так само впродовж наступних двох днів часом по Україні можуть бути невеликі опади, переважно це будуть невеликі локальні опади по території України, окрім південних областей, але вже з наближенням до закінчення тижня вони поступово припинятимуться. Повітряні потоки впродовж наступних кількох діб над Україною переважатимуть південні та південно-західні швидкостями п'ять-дванадцять метрів за секунду. Із завершенням тижня поступово швидкість може посилюватися, і також це спричинить надходження більш теплої повітряної маси. Відповідно, температурні показники будуть підвищуватися, але ще найближча ніч буде доволі морозною. У більшості областей очікуємо один-вісім морозу, а в денні години від двох морозу до трьох тепла. В той же час на півдні країни в денні години до плюс шести градусів. Найтепліше буде у західних областях, там в нічні години близько нуля, а в денні плюс три, плюс вісім. А ось вже двадцять першого та двадцять другого лютого вночі температура практично по всій території України від трьох тепла до чотирьох морозу, а в денні години плюс два, плюс вісім практично у всіх областях. Лише на півдні та заході України очікуємо підвищення температури до плюс одинадцяти. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.